Слава, доброго дня.
А розкажіть нам, яка оперативна ситуація зараз на Чернігівщині, зокрема у прикордонні?
Отже, на Чернігівщині запроваджено дійсно е, графіки відключень е, електроенергії. Вони працюють. Е, звісно, коли там є можливість десь включити більше споживачів, то обленерго це робить. Роботи із відновлення пошкоджених об'єктів тривають постійно, е, цілодобово, тривають і вдень, і вночі. Е, власне, залучаємо ресурси не тільки з області, до, у ліквідацію наслідків і від роботи з відновлення залучені і обленерго, і Міненерго. У нас в області зранку працював міністр ем ве ес Ігор Клименко. Ми інформуємо людей про роботу відповідних служб, про роботу Ж К Х, лікарень, соціальних служб відповідно до того, що у місті частково є відключення електроенергії. Проблемні питання у нас відпрацьовані ще вчора. До такого, до, до такого формату подій, до відключень ми готувалися і не раз, були у нас навіть відповідні навчання, тому керівники на місцях розуміють, що робити. Мова і про генератори, і, і запаси пального, мова і про там, перебудову роботу тих служб, які надають послуги людям. На місцях всі працюють, ресурси є, і, відповідно, буде результат.
Все ж таки повернуся, аби уточнити до свого питання, яка оперативна ситуація, чи ведуть росіяни зараз вогонь, наскільки небезпечно навіть відновлювальні роботи вести?
Роботи відновлено вести небезпечно. Та? У нас вже були багато випадків, коли росіяни там другі, через певний час після першого обстрілу вдруге запускали ударні дрони. Були у нас і поранені працівники, поранені працівники Де Ес Ен Ес після повторних прильотів. Це було кілька тижнів тому в Ніжині. Тому, звичайно, на фактор безпеки під час відновлених робіт зважають і зважають серйозно. Щодо ситуації в прикордонні, то у нас щодня там від тридцяти там, до ста обстрілів прикордоння. Це там чотири громади, які у нас постійно під обстрілом. Там також є частково проблеми із електроенергією. Ну і, власне, трудність саме відновлення там полягає в тому, що в прикордонні росіяни застосовують еф пі ві-дрони, і там безпосередня небезпека для тих, хто цими відновленими роботами займається.
Пане Андрію, а наскільки масштабним є знеструмлення, скільки споживачів зараз не отримують електропостачання?
Давайте почнемо вчора, після того, як, ну, власне, відбувся цей мас-, ця масована атака дронів на енергооб'єкт у Славутичі. Ну, додам, що е, більше там двадцяти дронів одночасно буває, що летять на конкретний енергооб'єкт. Е, мова не тільки про вчорашній випадок, а загалом. Я вже сьогодні коментував, що там два місяці інтенсивні атаки росіян на енергооб'єкти в Чернігівській області. Е, і Вчора, ну, власне, відразу після удару більше трьохсот тисяч абонентів були без електрики, ці цифри оприлюднювала Обленерго. Ну, власне, для того, щоб збалансувати систему, і запроваджені були вчора графіки погодинних відключень. Що на, наразі я би цифр не називав, щоб не давати там ворогу якусь додаткову інформацію, але скажу, що відновлені роботи тривають, тривають цілодобово, тому для того, щоб люди могли отримати електрику якнайшвидше.
А є орієнтовні терміни відновлення?
І знову ж таки, про орієнтовні терміни відновлення ми також намагаємося не говорити, і ми там уже десь певний час не оприлюднюємо інформацію, коли у нас вже ремонтні і відновлені роботи завершено, оскільки ну, була інформація від спецслужб, що ворог і це навіть використовує, зразу ж планує наступний удар. Тому мінімум інформації, максимум роботи і дій на місцях.
Угу.
Робота ведеться, попри те, що не, не всі речі, про які робляться, ми можемо говорити публічно. Да? І стосовно захисту цих об'єктів, і стосовно роботи протиповітряних сил, їх забезпечення обладнанням, ребами та іншого. Дуже багато речей, про які говорити, ну, на жаль, не можна, і це очевидно. Тому, е, тому можу тільки сказати, що роботи тривають і будуть доведені до логічного завершення, оскільки маємо і підтримку з центрального рівня, ну і, власне, працюємо, щоб якнайшвидше відновити електропостачання для людей.
Через нічні атаки в Чернігівській області, зокрема на Ніжинському напрямку, пошкодження були на залізничних шляхах. На якій стадії відновлення? Чи є затримки у зміни у русі потягів? Розкажіть те, що вважаєте за потрібне сказати.
Так, дійсно, вже кілька тижнів росіяни активно атакують е, об'єкти інфраструктури, залізницю. Е, щойно, якщо ці прильоти, ну, на жаль, є результативними, тому е, відразу ж Укрзалізниця приступає до відновлення. Е, оперативно вони інформують людей про затримки руху поїздів. Ми також цю інформацію поширюємо, щоб люди розуміли, що до чого. Е, знову ж таки, ну, деталей тут багато не дам, тому що, знову ж таки, чим менше скажемо, тим менше буде знати ворог. Е, щойно безпекова ситуація дозволяє, одразу приступаємо до відновлення. Це стосується і Укрзалізниці, і Обленерго, і всіх об'єктів, де є прильоти і руйнування.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Андрій Подорван, радник голови Чернігівської обласної військової адміністрації.